Майже тридцять років глобальних змін щодо відновлення не робилося. Тільки з шістнадцятого року місто почало виділяти кошти на тролейбусне управління. Ми майже кожен рік, крім двадцять другого, купуємо нові тролейбуси. Ми почали замінювати силові кабелі, живлення тягових підстанцій.
Під час бойових дій, які відбувалися на околицях міста Чернігова, дуже сильно постраждала транспортна інфраструктура. Було пошкоджено близько сорока п'яти відсотків мережі контактної. Станції теж понесли зруйнування. То зараз в місті функціонує дев'ять тролейбусних маршрутів, шістдесят чотири одиниці електротранспорту, але для міста це недостатньо, потрібно це все збільшувати і покращувати.
Заміна кабельних мереж дозволить підприємству надійно, безпроблемно, безперебійно працювати щодо енергопостачання, енергоспоживання тягових підстанцій. Це основа тролейбусного руху.
Щоб люди все ж таки вибирали більше громадський транспорт, який перевозить більшу кількість населення, плюс це соціально важливий транспорт.
На сьогоднішній день на підприємстві нараховується вісімдесят два тролейбуси, з них сорок шість тролейбусів – це вже більш нові сучасні низькопідлогові і енергоефективні, які відповідає всім вимогам сучасним до перевезення пасажирів. У нас є досвід роботи з донорами, є зараз можливість робити е, проекти на відновлення або реконструкцію е, інфраструктури і заносити це на платформу DREAM для того, щоб в єдиному центрі були всі основні потреби. Потенційний інвестор може отримати повну інформацію і зрозуміти, де він може бути корисний Україні.